24 та 25 червня в Гаазі проходить саміт НАТО. Головна тема зустрічі – війна в Україні. Запросили президента України. Очікується його зустріч із Дональдом Трампом. Генеральний секретар НАТО Марко Рютте заявив про фінансову допомогу Україні. Європейські та канадські союзники пообіцяли до 1 липня надати більше 35 мільярдів євро. Торік сума була понад 50 мільярдів доларів. Урсула фон дер Ляєн запевнила, що Європейський Союз підтримуватиме Україну. Президентка Європейської комісії підкреслила важливість інвестицій в оборонну промисловість. Норвегія виділить 641 мільйон 900 тисяч доларів на дрони. Нідерланди оголосили про новий пакет військової допомоги на 175 мільйонів євро. Вони також підписали контракти на виробництво 600 тисяч українських дронів. НАТО виділило майже 43 мільйони доларів на супутниковий зв'язок для України. Британія планує оголосити новий пакет допомоги в сфері протиповітряної оборони. Представники країн НАТО наголошують на важливості підтримки України. Польща вважає, що головна мета – допомогти Україні перемогти російську агресію. Данія вказує, що повернення до старих часів миру в Європі вже неможливе. Президент Європейської ради висловив розчарування через ігнорування Росією мирних зусиль. Європейський Союз продовжує тиск на Росію санкціями. 18-й пакет санкцій вже в дорозі. Керівник Офісу президента України зазначив, що отримано багато позитивних сигналів щодо підтримки обороноздатності України. Україні потрібні більше протиповітряної оборони, зброї та санкцій проти Росії.